Єгор Скріверра. Череп. Іване, гранату! Кричав Дмитро за горбом. Курво, скінчилися! Чорт! Дмитро виглянув з автоматом і дав чергу по ворогу. Ворожа куля пробила руку, від чого він сховався назад, притискаючи рану. Дмитре! Нічого, на виліт! Дмитро знав, що кожна вилазка у розвідці може бути останньою. Проте він пішов. Робота в тилу ворога здавалась йому найефективнішою. Проте зараз він знав, що сьогодні не повернеться назад. Він з Іваном єдині, хто залишилися в живих. Групка вагнерівців зробила на них засідку. Тікати не було куди. Їх притисли до єдиного маленького горбка. В Івана роздроблена нога, гранати скінчилися, а набої вже закінчуються. Ситуація складалась так, що цей горбок стане їхнім курганом. Проте, важко дихаючи, думав Дмитро, краще загину вільним, ніж потраплю до них. Дорога все рівно веде в один бік. Зарядивши останній магазин, він поцілував фотографію дівчинки в кулоні, який носив на шиї. Це була його єдина рідна душа, заради якої він пішов сюди. Він хотів зробити все, щоб вона жила в мирі. Тому, вдихнувши на повні груди, він визирнув за горбка та почав прицільно стріляти. Перший впав, другий, третій. Різкий біль зупинив його, ніби пожежа розпалилася в його животі. Похилившись, Дмитро впав на спину. Дмитро! Крикнув Іван, підповзаючи до нього та кричучи сам від болю. Волочучи за собою розібрану ногу, він вхопив його за комір та, вклавши всю силу, відтягнув його за пагорб. Дмитро, куди влучили? Кажи. Живіт, сказав Дмитро, стонучи. Дмитре, зараз я щось вигадаю, казав Іван зі сльозами на очах, які йшли від шаленого болю від ноги та горя. Постріли не стихали. Сдавайтесь, и мы вас пощадим!
Пішов ти! Крикнув Іван та, виставивши автомата, дав чергу. Зараз, Дмитре, зараз, ще одного друга я не втрачу. Іване, добий мене, не піду до них, краще ти мене вбий. Дмитре, що ти таке кажеш? В порядку там. До них ступила пара ніг. Іван різко підняв автомат, проте патронів вже не було. Холодний піт спав, коли в очі впала форма З С У. Проте цей ненормальний стояв прямо на відкритій місцевості. Тікай, стріляють! Викрикнув силою Іван. Куля влучила точно в голову незнайомця, від чого її аж відкинуло назад. Іван витріщився, коли голова повернулась на місце. Пана русня, спокійно сказав чоловік, хруснувши шиєю. Він кинув Іванові аптечку. Не висовуйтесь і сидіть тихо. Знявши дві маленькі господарські коси зі спини, він повільно пішов в бік вагнерівців, незважаючи на шквал куль. Череп, подумав Іван, там за каптуром череп. <coughs> Скривився Дмитро. Зараз, Дмитре, тримайся, тільки тримайся, казав Іван, поспіхом відкриваючи аптечку. Вагнерівці на мить опустили кулемети. Їх пройняв страх від того, що вони побачили. Кожен з них був впевнений, що висадив цілий магазин в його тіло, проте він навіть не зупинився. Чоловік з черепом. Смерть! Сказав тремтячими губами один з вагнерівців за секунду до того, як лезо коси пройшло по його горлу. Валіть його! Сказав інший, що подалі. Шквал куль знову влетів в тіло чоловіка, проте той розігнався та влетів з косами в їхню групу. Він цілився точно в голову. Один з вагнерівців витягнув ніж. Проте гостре лезо відсікло руку вагнерівця, а потім простромило кінчиком голову. Кров розліталася повсюди, зрошуючи траву кривавою росою. Останній вцілілий молодий хлопець впав на землю та заверещав. Під ним утворилась калюжа. Чоловік підійшов до нього та присів. Подув вітерець, і зелений піксельний каптур заграв хвилями, показуючи голий череп. Вагнерівець відкрив рота та закляк.
Розкажеш всім про мене. Да, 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 конечно, сказав молодий вагнерівець, сповнений жаху. Чоловік уважно поглянув йому в очі. Хм, ти вбив невинних. Я, я случайно. Руку. Нет, нет, я... Руку давай. Вагнерівець виставив руку, після чого відчув різкий та шалений біль, коли відсічена долоня впала на землю. Вагнерівець впав на траву та заверещав від болю, тримаючи відсічене місце. Наступна наша зустріч буде для тебе останньою. Геть звідси. Вагнерівець, загрібаючи землю ногами, підняв та, притискаючи рану на руці, побіг лісом. Чоловік провів його поглядом, потім підійшов до іншого, мертвого, та зняв з нього шеврон та поклав собі в кишеню. Потім витер коси об його тіло. Іван визирав з-за пагорба, його пронизував страх до глибини кісток. Навіть нога перестала боліти від того адреналіну, який зараз циркулював в його крові. «Хто ти?» Чоловік повернув до нього голову, показуючи череп. «Як він?» – сказав чоловік. «А, тяжко поранений. Проте, якщо заберуть нас, то житиме». «До вас вже їдуть, бачив бронік. Буде тут, е, будьте обачні наступного разу». Чоловік повернув коси та за спину та пішов. «Куди ти?» Він зупинився, проте не повернувся. «Різати нелюдів», сказавши це, він пішов так же тихо, як і прийшов. «Я думаю, надо брать штурмом в этих двух местах», сказав чоловік над картою. «Командир, если честно, то где бы мы ни шли, берем всегда в итоге только мы лично. Здесь везде оборона очень сильная у них». «Так говоришь, никуда не посылать, — сказал командир. Здесь и здесь завтра выдвигаемся. И точка. Так, что там далее?» «Командир!» В блиндаж забіг наляканий військовий. «Что? Не видишь, у нас совещание, ты кусок говна!» «Простите меня, командир, тут это, мы вагнеровца нашли». «Что значит нашли? Одного?» «Да, у него это, нету руки, он какую-то бредятину рассказывает». «Что рассказывает?»
Что это за его отрядом сама смерть пришла. Всех убила, а ему только руку отсекла. И приказала рассказать, кто ему это сделал. Вот и все. Твою мать, может, ты еще прибежишь мне рассказать, когда кто срал? Мне не интересен бред этой вот чурки. Мозги от потери потекли, наверное, сказав інший військовий. Вот же эти зэки вагнеровские. Вагнеровца в госпиталь, сказал командир. На завтра готовьтесь к штурму, и если ты будешь меня тревожить по таким пустякам, я тебя в следующий раз в первой линии пошлю. Ты меня понял? Да, мой командир, відсалютував солдат. Свободен, сказав командир, потерши спітнілу шию. Если и вправду это было, то даже в штаны можно наложить. Тут у нас всех можно было под откос косить, да? <laughs> Какая смерть, гаркнул команди... командир. Все равно в рай попадем. Тоже верно, только так. Вечір пройшов непомітно. Весь вечір російські військові готувались до штурму. Лише потім на вечір вони сиділи біля вогнища і підігрівали старі консерви. Слышали, что рассказывал тот вагнеровец? Сказав один, намагаючись відкрити консерву ножом. Да, жуть какая-то. Вот не зря говорили, что эти хохлы сатанисты. За них воюет даже нечисть. Да-да, згодився інший росіянин. Хоть маловероятно, что это правда, но все равно стало как-то жутко, сказав ще один. Особенно жутко то, что руку ему и вправду не оторвало. Порез-то гладкий, снарядом так в жизни не заделаешь. Всі замовкли. Ну тогда давайте по пятьдесят. Вчера с пацанами угнали ящик отемненной выпивки в хохлядском дом доме. Ну давайте, а то без спирта не усну. Добряче напившись, військові так і рухнули біля вогнища, хто куди впав. Посеред ночі одному з них приспічило посцяти. Зайшовши трохи подалі, він почав мочити кущ. Як останнє, що він побачив, як на місяці блиснуло лезо. Наволоч! Стряхнувши з коси кров, чоловік повернув голову на бліндаж. Ось ти де, падло. Руки стиснули ручку коси.
Командир проснувся в холодному поту. Він не міг заснути, бо чомусь цієї ночі йому стали снитись кошмари. Особливо йому стала снитися одна з українських дівчат. Він її не пам'ятав. Він мало кого пам'ятав. Жертв було стільки, що всіх і не згадаєш. Проте чомусь в цю ніч йому приснилась вона, сільська дівчина, яку він зґвалтував і вбив. Звичайна історія, коли ще він був нижче званням і ходив на штурми. Проте чомусь саме сьогодні. Командир підійшов до умивальника та, вмившись холодною водою, видихнув. Він згадав, вона була тоді солодкою, як мед. Оце б хоча б ще раз. Він відчув на спині дотик холодного леза. Щось наснилося, сказав український голос. Командира знову кинуло в піт. Кто ты? Как сюда? А ти розжиріло з останньої нашої зустрічі, сказав голос. Пискнеш, і я відсічу тобі голову. На коліна. Щоки командира затрусилися, і він підкорився. Не убивай меня, пожалуйста. Я знаю много ценной информации. Повернись до мене лицем. Командир підкорився і повільно повернувся до незнайомця. Главное выжить, главное, він закляк, коли побачив форму Зе Се У, а ще череп. Череп в піксельному каптурі. Пусті очниці дивились прямо на нього. С-с-с. Який снився тобі сон? Який? Девушка, сковтнув командир. Я, я ее изнасиловал и убил. Так, а знаєш, ти тоді і мене вбив. Чоловік зняв каптура, і перед командиром показалося нормальне чоловіче лице, лише з червоними райдужками на очах. Командир аж трусонувся. Він згадав. Я же выстрелил в тебя потом. Так, сказав хлопець, скривившись. Ти вистрілив в мене. І поки я стікав кров'ю, ти знущався над моєю Катериною. В мене на очах, а потім вбив її. Після чого всадив мені ще одну кулю в лоба. Но ты же умер!
Так, проте я домовився. Хлопець показав пальцем догори. Ви не тільки нас дістали. Пощади, заблагав командир. Я знаю много ценных данных. Я все расскажу. До одного місця мені твої дані. Він надів каптур, і його лице знову стало черепом. За мою Катерину. Він штрикнув його лезом в живіт, від чого командир скрутився та впав на підлогу. Чого ти ниєш? Це всього колота рана. Він вдарив лезом по ногах, перебивши на них сухожилля. Полеж трошки. А ти думав, я тобі голову відрубаю? Вже надто ласкава смерть для такого сміття, як ти. Командир хотів був закричати, проте чоловік накинув на рота йому пов'язку та приклав вказівного пальця до рота. Чш, не буди інших. М-м-м, замугикав військовий через пов'язку. Він вийшов з бліндажа та відштовхнув пусту каністру з-під бензину. Потім дістав запальничку. Доброї ночі. Запальничка впала на вологу лінію, і за секунду бліндаж запалав. Всередині почувся відчайдушний крик через пов'язку. Чоловік склав долоні разом. Це за тебе, моя люба. По черепі прокотилась сльоза. Спочивай з миром. Ми колись обов'язково зустрінемось. Ребята, бліндаж горить! Переймайтеся за себе, сказав він сам собі та натиснув на кнопку. Один із складів зірвався в повітря. Чоловік виліз з окопа та пішов до лісу на фоні метушні. Бігайте, метушіться. Проте, поки ви тут, на цій землі, сценарій незмінний, ви зустрінете мене, вашу смерть.